Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'яте та на шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, п'ятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Стрілець – це знак, який відповідає за збереження генофонду сорту. Тому в теплих країнах можна посадити висадки коренеплодових овочів для отримання якісного насіння. Можна пророщувати насіння для отримання мікрозелені для салатів. Але не можна турбувати в цей день розсаду. І не проводимо поливи та підживлення рослин. Якщо сильно треба поливати можна, але підживлення – це небезпечно для рослин саме в час стихії вогню. Гарний час для проведення обрізки садових рослин при гарній погоді та для зелених операцій на будь-яких рослинах. І п'ятого лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Обережно з алкоголем та копченими і жирними продуктами і з прийомом ліків. Харчування для здоров'я – це овочеві супи готуємо, різні каші, нежирні сорти м'яса готуємо, рибу, морепродукти, молочні та молочно-кислі продукти, рослинні олії, горох, квасолю готуємо, моркву, буряк, топінамбур, капусту, пастернак, селеру, різну зелень, яка у вас є, і різні горіхи. Завтра, шостого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до чотирнадцятої години дев'ять хвилин дня. Але з сьомої години ранку, сьомої хвилини та до чотирнадцятої нуль дев'ять – це час місяця без курсу. Тому тільки після п'ятнадцятої години можна вже приступати до посіву насіння цибулі та кореневої селери на розсаду. Для посіву насіння редису, буряка, моркви, інших коренеплодових овочів в теплицях. І можна приступати до посадки картоплі, знову ж таки, в теплицях та в теплих країнах. Це стосується теплих країн. Не дивіться, що зараз така тепла погода в деяких регіонах. Це обманна погода. Будьте уважні, зима тільки-тільки у своєму розквіті.
Також після п'ятнадцятої години наступає сприятливий час для роботи з розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення вже після п'ятнадцятої години, а можна і після чотирнадцятої. І можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. І ось дуже цікава інформація для тих, хто чекає, коли квасити капусту. Завтра, шостого лютого, після п'ятнадцятої години дня наступає сприятливий час для квашення капусти, а різні заготівлі можна проводити всю добу. Важливо для здоров'я шостого лютого. Частково ще будуть вранці працювати енергії стрільця, але вже майже весь світовий день тут будуть працювати енергії козерогу. Що ми повинні знати? В цей час організм потребує сирих продуктів або свіжо приготовленої їжі. Не можна шостого лютого пити каву, алкоголь, їсти шоколад, жирну та смажену їжу, не використовуйте гострі соуси, сіль та майонези. А ось яке харчування для здоров'я. Ось коли можна варити макаронні вироби, свіжі та варені будь-які овочі, пісне м'ясо, відварені яйця, морську рибу готуйте, використовуйте рослинні олії, молочні та кисломолочні продукти, різні горіхи, зелень будь-яка, яка у вас є, їжте журавлину, гранати і пийте чай із шипшини. На цьому наш випуск завершений. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра, гарного настрою, будьте щасливі. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!